Привіт! Сьогодні в нас йога з акцентом на плечі та на прес. Сьогодні вам знадобляться два блоки, це обов'язково. Беріть два блоки, ми зробимо супта баддха конасана для розкриття грудної клітини. Ви ставите спочатку один блок на середню грань, ви її собі, цей блок підставите під лопатки і другий блок ставимо наверх для голови. Там же дивіться, підстроїтеся, як вам зручно, можна горизонтально, можна вертикально. Мені зручніше горизонтально для того, щоб більше була така стабільна позиція. І потихеньку лягаємо на цю конструкцію, підставляємо собі під голову блок і розкриваємо грудну клітину. Руки йдуть по сторонах. Можна закрити очі, дихаємо спокійно, робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Відкриваємо очі, беремо блок один, який був під головою, і ставимо його між колін. І беремо блок, який був за спиною, і кладемо його як подушку. Робимо таку скрутку. Повертаємося в ліву сторону, руки перед собою, коліна зжимають блок. Починаємо розкручуватися, відкривати праву руку назад, робимо такі кругові рухи в одну сторону і можна в іншу. І зупинилися на скрутці, права рука висить в стороні, розкриваємо повністю праве плечко. Повертаємо праву руку до лівої і повертаємося скрутка в праву сторону, лягаємо як на подушку, тільки в праву сторону, ноги дев'яносто градусів, руки перед собою. Робимо те ж саме, розкриваємо грудну клітину, рухаємося, робимо кругові рухи в одну сторону і в іншу.
І зависаємо в скрутці, ліва рука в сторону. Молодці, повертаємо ліву руку до правої, повертаємося на спину і ставимо блок, який був під головою, в сторону і робимо тепер вправу на прес. Тут блок, який між колін, можете залишити, це більше дасть таку стабільність, можна відпустити. Просто ноги, звичайно. Руки за голову, трошки піднялись наверх. Тепер випрямляємо ноги і згинаємо. І робимо так десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Коліна до себе відпустили, блок в сторону поставили, робимо кругові рухи в одну сторону і в іншу. Тепер робимо те ж саме, тільки по сторонах піднімаємо лікті наверх і робимо правий лікоть до лівого коліна в одну сторону і в іншу. І тут двадцять разів. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Підняли руки, ноги наверх і крутимо ноги в одну сторону, кругові рухи і в іншу. І робимо позу щасливої дитини, беремося за зовнішню частину ступні і покачуємося в одну сторону, в іншу. Розслабляємо спину. Тепер ноги більше до себе, як м'ячик, і хитаємося вперед-назад, поки ми не дійдемо до того стану, коли входимо в позицію стола. Скрещуємо ноги і виходимо в позицію стола. І починаємо крутитися. Така динамічна кішка-корова, можна додати ще корпусу. Можна йти вперед-назад, хвилями в одну сторону і в іншу, вліво тепер. Молодці. І робимо позицію цуценя. Руки перед собою, опускаємо грудну клітину вниз.
Молодці. Звідси потихеньку виходимо у собаку мордою вниз. Згинаємо одне коліно, інше. Потихеньку круглою спинкою округляємо спину, виходимо в планку і залишаємося в планці. Підтягуємо живіт, дивимося вперед, плечики назад, п'яточками тянемося назад. І ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. От потихеньку опускаємося вниз. Ноги, пальчики дивляться вниз, робимо невелику кобру, вдих. І через позу дитини повертаємося в собаку мордою вниз. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою. Анджанаясана. Вдих, піднімаємо руки наверх, видих, кактус. Тепер ставимо ліву ногу в сторону і тянемося, стаємо правим ліктем на праву ногу, тянемося в одну сторону. І ліва рука на килим, випрямляємо праву ногу, тянемося в іншу сторону, розкриваємо грудну клітину, можна дивитися наверх. Повертаємося назад і виходимо назад в собаку мордою вниз. Ліва сторона вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, анджанаясана, праве колінко на килим, вдих, руки наверх, видих, кактус. Права нога назад, робимо таку бокову розтяжку. І права рука на килим, випрямляємо ліву ногу, тянемось. Молодці. Повертаємося наверх, руки на килим, повертаємося у собаку мордою вниз. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою, високий випад. Вдих, руки наверх. І видих, виходимо воїн два. Перевернутий воїн, підносимо праву руку трохи вперед і розкриваємо грудну клітину. Можна трохи випрямити праву ногу, ще більше дотягнутися. І триконасана, витягуємося правою рукою вперед, падаємо вниз. Ноги сильні, дивимося вниз чи наверх на ліву руку. І тепер прокручуємо рукою ліву, розкриваємо ліве плечко в одну сторону і в іншу. Молодці. Ставимо руки на килим, планка. Залишаємося тут на п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося вниз. Руки по сторонах на пальчики, динамічна кобра. Вдих, піднімаємо плечки наверх, корпус наверх, затримуємося на хвилинку. І видих, падаємо вниз. Ще вдих, піднімаємося наверх, дивимося вперед. І вниз, ще два рази вдих, піднімаємося наверх.
Видих, опускаємося вниз. Останній раз вдих. І видих, опустили голову на руки, зігнули колінка, трохи похитали ноги в одну сторону, в іншу. І руки біля грудної клітини, повертаємося через позицію дитини в собаку мордою вниз. Та ж сама ліва сторона. Вдих, ліва нога наверх. Видих, ставимо ліву ногу перед собою. Високі руки наверх. Вдих. І видих, воїн, два. Руки по сторонах, ніби хтось тяне. Спиною та тазом ніби прижались до стінки. Дихаємо спокійно, вдих, витягуємо ліву руку вперед, вдих. І перевернутий воїн, можна випрямити ліву ногу і правою ногою, правою рукою тягнемося вниз по ікроножній м'язі. І виводимо ліву руку вперед, триконасана, ліва рука падає вниз, права рука наверх. І робимо кругові рухи рукою в одну сторону і в іншу. Молодці, руки на килим і виходимо в планку. Залишаємося тут на п'ять, чотири, три, два, один. І потихеньку падаємо вниз. Ноги на килим. Виходимо в позицію сфінксу. Розкриваємо грудну клітину, плечики тягнуться назад. Тепер з'єднуємо руки долоні до долоні, чи можна зробити як замочок, і зробимо планку на ліктях. Робимо вдих. Дивіться, пальчики, якщо будуть стояти, пальці буде легше підніматись. Якщо хочете, щоб було важче, опускаємо пальці вниз. Робимо вдих, округляємо спину, піднімаємо все наверх. Ми тут на чотири, три, два, один. І опускаємося вниз, розкриваємо грудну клітину. Ще три рази вдих. Піднімаємося наверх, округляємо спину. І видих, опускаємося вниз, розкриваємося. Ще два рази вдих. І видих, опустились. Останній раз вдих. Все підтягнули, округляємо спинку. І видих, розкриваємося. Опускаємо голову на руки і хитаємо ногами в одну сторону, в іншу. Ставимо ліву руку в сторону, можна прямо, можна дев'яносто градусів. Прокручуємося трохи в ліву сторону, ліве вухо на килим, можна підставити праву руку і праву ногу тягнемо назад.
Повертаємося в центр, міняємо сторону. Права рука в сторону. Пряма чи дев'яносто градусів, трошки прокручуємося в праву сторону. Підкладаємо собі ліву руку під вухо праве і ліва нога назад. Молодці, повертаємося в центр. І звідси виходимо в позу дитини. Руки перед собою, голова опущена вниз чи поза ембріона. Руками беремося за п'яточки і опускаємо плечі вниз. Звідси виходимо в позицію дельфіна. Обіцяю, це остання важка позиція. Руки ставимо перед собою на лікті. Можна перевірити, взятися руками за протилежні лікті. Виводимо руки перед собою. Робимо вдих, піднімаємо ноги, таз наверх, як в позиції собака, морди вниз, і дивимося на великі пальчики ніг. Можна тримати ноги зігнуті, але, зігнутими, але ви маєте відчувати, що розтягне ноги, внутрішня частина. І опускаємо колінка вниз, відпочиваємо в позі дитини. Піднімаємося потихеньку наверх, замочок перед собою, вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, округляємо спину. І робимо кругові рухи корпусом в одну сторону і в іншу. Молодці. Тепер в такому ж положенні сидимо, права рука на килим, тягнемося в праву сторону. І міняємо положення, ліва рука на килим, тягнемося в ліву сторону. Молодці, повертаємося в центр, ставимо руки назад на пальчики, робимо вдих, піднімаємо таз наверх, розкриваємо грудну клітину.
Опускаємося вниз, ще два рази вдих. Піднімаємо таз наверх, дивимося наверх. Опускаємо все вниз. Останній раз вдих. Видих, піднімаємо таз наверх. Опускаємо все вниз, виводимо ноги перед собою і зробимо бокову жану ширшасану. Ви можете взяти один блок. Випрямляємо праву ногу, носочок на себе, ліва нога зігнута. Підставляємо собі блок, можна під лікоть. І можете тягнутися сильно, взятися правою рукою за праву ногу і тягнутися, можна правий лікоть на блок і в такому положенні більш такий спокійний варіант. Закриваємо очі і робимо десять спокійних вдихів і видихів. Відкриваємо очі, ще трохи потягнемося вперед, опускаємося вниз, посередині, але старайтесь не відривати таз. Піднімаємося наверх і робимо невелику скрутку в ліву сторону. Повертаємося назад, міняємо положення, згинаємо праву ногу, випрямляємо ліву. Знову ж таки, можете тягнутися лівою рукою відразу до лівої ноги, можна підставити блок. І більш такий спокійний варіант. Закриваємо очі, витягуємо повністю правий бік. Ноги сильні, стабільно на килиму залишаються. Відкриваємо очі, ще потягнемося трохи вперед. Пускаємо голову вниз.
Піднімаємося потихеньку наверх, робимо вдих і робимо скрутку в праву сторону. Молодці, повертаємося в центр. І трошки ще зробимо такий масаж для лівої та правої ноги. Себе трошки треба обіймати. Беремося, беремо ліву ногу і ставимо ліву ступню на внутрішню частину правий лікоть. І беремо себе такий замочок і обіймаємо, покручуємося в одну сторону, в іншу. Стараємося тримати спину прямою. І тепер міняємо ногу. Тепер беремо праву ногу, ставимо її внутрішня частина лівий лікоть і обіймаємо. Ще зробимо такий прикольний масаж. Всі такі зажатості тут в руках добре дуже знімає. Стаємо в позицію стола. І тепер по черзі робимо. У нас буде протилежні, протилежні працювати нога та рука. Ліве коліно до внутрішньої частини правої руки. Ставимо праву руку таким чином, відкрита долонь, і починаємо колінком собі розминати всі такі зажатості, які тут є. Можна закрити очі, можуть рухатися пальці, тому що тут м'язи руки пов'язані з пальцями. Все, все, що у вас тут зажате, клавіатура працювала, ще десь. Все тут знімається дуже добре. Молодці, відпустили. Якщо є час, можете ще більше поробити. І інша сторона. Ліва рука і правим колінком починаємо масажувати все. В одну сторону кругові рухи і в іншу.
Молодці. Відпустили, стряхнули руки і лягаємо на спину. Зробимо позицію підтримуючого мостику. У нас є блок, так що ставимо один блок. Чи можна, якщо хочете, щось цікавіше, можна підставити два блоки. І залишаємося в такому положенні. Можна руки за голову, ще розкрити плечики, можна витягнути ноги вперед. Закриваємо очі, дихаємо спокійно. І потихеньку відпускаємо наші блоки в сторону, піднімаємо таз наверх, колінка до себе, як м'ячик, покрутили в одну сторону, в іншу. І лягаємо у шавасану. Долоні дивляться наверх, закриваємо очі. Залишимося тут на хвилину, спокійно. Подихаємо, полежимо.
Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося в одну чи в іншу сторону. Потихеньку піднімаємося наверх. Відкриваємо очі, робимо вдих, піднімаємо руки наверх і видих, руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Це був наш четвертий день нашого йоги челенджу. Ви великі молодці, і ми побачимося дуже скоро. Намасте, до зустрічі!